Караваджо створював цей вівтарний образ, мабуть, у найбільш гультяйський період свого життя. Замовлення прийшло від Лаерцо Керубіні, адвоката Папи Римського. За задумом, це мала бути урочиста іконографія Вознесіння, але Караваджо обирає радикально земніший варіант – смерть Марії. Він ставить у центр не піднесену царицю небесну, а мертве тіло жінки, у чиїй зовнішності сучасники впізнавали натурницю проститутку з римських вулиць. Ну але зараз мистецтвознавці здебільшого стверджують, що це був наклеп. Хоча ніде правди діти, дехто в нього повірив, адже картина і так була надто радикальною. Караваджо наче здер гламурно-пафосний інстаграмний фільтр із реальності, розтоптавши очікування замовників. Ніяких тобі золотих корон, небесних ореолів і архітектурних декорацій. Лише темна кімната, грубі апостоли з простонародними рисами, щира людська скорбота і одна величезна червона завіса, яка висить над сценою, немов підкреслюючи бароковість цього шедевру. Караваджо знахабнів настільки, що замість лестити багатим патронам, він кидає виклик їхнім очікуванням. Марія тут не цариця, а жінка, яку оплакують так, як оплакують близьку людину в будь-якій найбіднішій хатині. Не дивно, що замовники обурилися і відхилили образ як непристойний, а нове замовлення отримав більш слухняний Карло Сарачені, який сумлінно написав те, чого від нього чекали – офіційну благопристойну Марію. У той час, як відхилена і забанена смерть Марії Караваджо почала жити власним, скандальним життям. Полотно придбав для герцога Мантуї Пітер Пауль Рубенс. І ще перед вивезенням картина викликала фурор на приватній виставці однієї роботи, організованій послом герцога Джованні Маньї. Зрештою, у 1671 році картина опинилася у руках Людовика XIV, а потім осіла в Луврі. Сам Караваджо, завершивши цю картину 1606 року, десь у той же час випадково зарізав одного шляхетного молодика і мусив тікати з Риму.